Тепер ми там перейдемо до управління кооперативом. Михайле, і я передаю тобі слово.
Ну, дивіться, я би хотів десь, бо просто мені, я знаю Володимира Коваля, знаєш, він дав багато питань, я би хотів просто на декілька відповісти, бо
Давай, давай, Михайле.
некоректно з нашої сторони. Дивіться, пане Володимир, ви питаєтеся за
Михайле, щось в тебе з комп'ютером, бо твій пропадає голос.
кооперативну спілку, ви вже представив. У мене показує значок, що все є звук.
Ага, от тепер є. Якщо ти ближче нахилився, то є.
Кооперативна спілка «Вигода» має членами кооперативу сільськогосподарських виробників, в тому числі фермерські господарства. В них діє програма, яка надає фермерам пільгові кредити, там найнижчі проценти. Минулого року кредитна спілка «Вигода» надала кооперативу «Файні Газди» з Тернопільщини 1 000 000 гривень. Це по кредитній спілці. Друге, пан Володимир питає за доїння на пасовище за Німеччину. Повірте, от то, що кооператив дає можливість впроваджувати технологію великого виробництва, якраз у нас в кооперативі «Покрова» так і є, що в кооперативі є доїння на пасовищі, де люди можуть доїти, наприклад, корову 3 рази в день, але молоко забирається зразу в холодильник і то молоко йде на продаж. І третє, там було сказано таке питання, чи фермери не можуть бути фермери як без кооперативів. Ну, я би не казав так радикально, бо, на превеликий жаль, кооперативів нема, а фермери є. У мене є досвід, знаєте, успішних фермерів, які мають з 5 гектарів дійшли за 20 років до 900 гектарів. Ну, так сталося, що не було кооператива. Я б хотів більше сказати, що кооператив – це є інструмент, який може підвищити ефективність фермерських господарств за рахунок економії, за рахунок кращої логістики, звезення товару, за рахунок закупів.
Друже Михайле, я перепрошую, але ми мусимо в два рази пришвидшитися, щоб виконати свою програму.
Ну, дивіться, почнемо говорити. Алло, Роман, бо я не...
Так, чутно.
Чуєте мене? Ну, я буду говорити своїми словами. Що є в кооперативі основне? Ясно, що є загальні збори, де кожен член, одна людина має право голосу, і один голос – це, ну, один член кооперативу. Загальні збори кооперативу приймають статут, приймають членів кооперативу, заслуховують річний звіт виконавчого директора, голови кооперативу, ревізійної комісії. Відповідно, від повноважень загальних зборів вони вибирають членів правління і голову кооперативу. Голова кооперативу і члени правління наймають на роботу виконавчого директора. Інколи малі кооперативи, виконавчий директор і голова кооперативу – це одна особа. Тут єдине, що
Так, що з Михайла?
пам'ятати, що голова кооперативу, члени кооперативу працюють на...
Так, Михайло, давай я перейму в тебе слово, поки ти налагодиш зв'язок.
Ну, чуєте мене?
Отже, колеги, вищим органом управління кооперативом...
Я зайду по-новому ще раз.
Да, а я продовжу, ти потім включишся, підключишся. Давай, добре. Отже, загальні збори кооперативу, вищий орган управління кооперативу, він скликається, загальні збори скликаються мінімум один раз в рік. Чому один раз в рік? Тому що затвердити треба фінансовий план діяльності кооперативу і розподілити кошти. От ви бачите оцю схему, як загальні збори обирають голову, обирають правління, обирають ревізійну комісію, обирають спостережну раду, а вже голова правління або правління призначає виконавчого директора. Пам'ятаємо, що члени правління не на все життя обираються, але не більше, ніж на 5 років. А ревізор і члени спостережної ради не більше, ніж на 3 роки. Давайте спробуємо розбити це, розібрати на кусочки, що мають право загальні збори і що інші мають право. Загальні збори мають право на все, практично. Якщо в загальних зборах, звичайно, приймають участь лише члени такого кооперативу, не асоційовані, тільки дійсні. Дорадчий голос можуть мати асоційовані члени, ми з вами розібрали. Ну, чому не менше одного разу на рік, ми також розібрали. Збори можуть вирішувати будь-які питання, є обов'язкові, законом визначені, і будь-які інші питання, що стосуються діяльності кооперативу, можуть вирішуватися зборами. Зверніть увагу, колеги, на зборах кооперативу кожен член чи асоційований член має бути, якщо це фізична особа, особисто. Тобто ніяких доручень, довіреностей, проголосувати за мене чи ще щось в кооперативі нема. Майте це на увазі. Далі збори скликаються або головою, або правлінням. Ще раз кажу, не менше одного разу на рік, чому ми з вами розібралися. Тут Михайло говорив весь час, що один член, один голос, як Михайло підключиться, перепідключиться, можливо. Один член, один голос, так. В основному в законі написано, що кожен член сільськогосподарського кооперативу має один голос, який не може передаватися іншій особі. Але в новій редакції оцій закону, зараз теперішній вже чинній редакції закону про сільськогосподарську кооперацію, написано таке, що статутом вашого кооперативу може бути передбачено, що якщо ви приймаєте якесь рішення на загальних зборах, то деякі члени можуть мати додаткову кількість голосів.
Що це означає додаткову кількість голосів? І коли, які члени? Якщо вони приймають більше участі в господарській діяльності кооперативу. Тобто, якщо ви більше здаєте молока через кооператив, купуєте більше послуг через кооператив, купуєте більше там, вам для вас постачання більше йде через кооператив, то ви можете мати додаткову кількість голосів. І якщо в кооперативі, наприклад, є 60 голосів, то 20 голосів може бути визначено, що плюс ще не більше однієї третини загальної кількості голосів. Сказати, в нас є 60 голосів, але ми ще будемо розділимо 20 голосів як додаткових, не більше однієї третини. І ми розподілимо цю 20 голосів між тими, хто здає більше молока через кооператив, хто користується більшими послугами через кооператив. От. Але так, не всі 20 голосів в одні руки, а в одні руки ми маємо обмеження, що один член кооперативу не може перевищувати 1/6 загальної кількості голосів. Тобто, якщо в кооперативі 60 голосів, плюс 20 додаткових 80, 1/6, скільки там буде? 12 голосів. Тобто не всі голоси в одні руки. І ще це дуже важливо. От, така норма є, в деяких країнах така норма також є в кооперації, це так звані новітні кооперативи. Для чого вона застосовується? Для того, щоб стимулювати, щоб ті, хто більше працює з кооперативом, має більше голосів. От. І тут Михайло вже говорив, що є такі обмеження, що кооператив може танцювати під дудку одного чи двох людей. От, щоб цього не було, ще раз кажу, оці є обмеження, що тільки третина голосів від загальної кількості може перерозподілятися. Майте на увазі, що таке є в українському законодавстві. Дуже добре це чи погано, не буду зараз оцінювати, але є таке правило і воно може застосовуватися. О, тепер, це збори. Збори мінімум.
Роман, але одну секунду. Але може в статуті люди і цю норму закону не використовувати. Сказати, прийняти в статуті.
Абсолютно. Це хочете використовуєте, хочете не використовуєте.
Так. Бо ми маємо приклад великих холдингів, які створювали кооперативи, вони цією зміною в статуті,
Михайло, знову перериваєш.
ну, в законі оперують. Але є в нас...
Так.
А, ну, бачиш, я чую вас.
Добре, давайте я продовжу.
Добре.
Тепер збори один раз в рік, а між зборами працює правління сільськогосподарського кооперативу. Якщо кооператив маленький, менше 20 членів, ви можете не обирати правління, а функції правління покладені будуть на голову кооперативу. І у вас одноосібний такий виконавчий орган, голова кооперативу. Законом передбачені, тобто правління або є виконавчим органом, який працює в період між загальними зборами. Голова правління або голова кооперативу, він же представляє там кооператив ну, в контактах з іншими організаціями, він має певні повноваження, він вирішує найсуттєвіші питання господарської діяльності, але виключно в межу тих повноважень зі статутом, він укладає договори, наймає на роботу голова чи голова правління, тобто організує таку роботу в період між з'їздами. Ще є один орган в кооперативі, який називається ревізійна комісія, і вона контролює фінансово-господарську діяльність сільськогосподарського кооперативу. Знову ж, в маленькому кооперативі, якщо менше 20 членів, ревізійна комісія не обирається, а є ревізор. На нього покладаються такої функції. Ревізійна комісія обирається, знову ж, як і правління, загальними зборами на строк не більше 3 років. Тобто не все життя, а на 3 роки. І зверніть увагу, голова ревізійної комісії не може бути членом правління. Член правління не може бути членом ревізійної комісії. Тобто, якщо ви є членом кооперативу, то ви можете брати участь лише в одному органі управління. І, звичайно, голова ревізійної комісії може брати участь у засіданнях правління, але лише з правом дорадчого голосу. Що є обов'язковим, щоб ви розуміли, що ревізійна комісія складає висновок за результатами перевірки річного звіту. Рік пройшов, річний звіт виноситься на загальні збори, і він має бути обов'язково з висновком ревізійної комісії. Ще в кооперативі може бути спостережна рада. Це не обов'язково, якщо може бути, може не бути. От, вона не контролює господарську діяльність. Вона, то, що Михайло вже говорив, вона лише контролює, чи ви дотримуєтеся, чи органи управління кооперативом дотримуються кооперативних принципів, дотримуються статуту кооперативу. Якщо членами кооперативу, членами правління, членами ревізійної комісії можуть бути тільки члени кооперативу, то в спостережну раду можуть ходити, обиратися і не члени кооперативу. От, ну, наприклад, поважні люди, які внесли свій внесок там в кооператив чи ще якісь інші, вони спостерігають за тим, чи органи управління кооперативом дотримуються вимог статуту.
І чи
Звичайно, це здійснюється так, на громадських засадах.
збережені права члена кооперативу?
Так, чи збережені права члена кооперативу, чи дотримується статутом. І ще виконавчий директор. Знову ж, в малих кооперативах, як правило, нема виконавчого директора, бо це виконує функцію голова кооперативу, він же голова правління, він же виконавчий директор. Якщо у вас кооператив розростається, і ви розумієте, що голова кооперативу, він же член кооперативу, він ще має свою господарку, він не встигає всього цього зробити, то ви кажете: гоп, ми розрослися, треба обирати виконавчого директора. Запам'ятайте дуже важливу річ: виконавчий директор не може бути членом кооперативу. Чому він не може бути членом кооперативу? Все дуже просто. Щоб не було конфлікту інтересів, бо він управляє кооперативом, От, і він може, як кажуть, своя сорочка ближче до тіла, науправляти так, що потім з кооперативу буде складно. Він, звичайно, несе діяльність перед кооперативом, але він, як не член кооперативу, його наймають на роботу за трудовим контрактом чи трудовим договором правління або голова. Залежить, як там що. Ну, якщо вже це наймають виконавчого директора, як правило, це є правління. Він управляє поточною діяльністю кооперативу. Звичайно, він звітує перед правлінням, все це, але він дуже важливо, от Михайло, ми трошки мусимо прискоритися, Михайло, вибач, я так трошки, дуже важливо де знайти гарного такого директора кооперативу, щоб він був гарний менеджер, чесний, комунікабельний, щоб він був лідером, щоб він розумів кооперативну культуру.
Добре.
Чесно вам скажу, дуже складно, і Михайло це підтвердить. Таких, а особливо, якщо ще невелика оплата це в кооперативі, ну, треба таких шукати. Директорів, і такі знаходяться, є, але треба таких шукати. Треба, коли ми говоримо про кооператив, дуже добре зрозуміти, хто за що відповідає в кооперативі. Михайле, швидко передаю тобі слово. От, це твій слайд.
Ну, це взагалі-то тест, але тут зразу відповіді. Хто заслуговує, затверджує річний баланс кооперативу, загальні збори, визначає стратегію розвитку правління, оплачує постачальникам за товари, хто виконавчий директор, затверджує зміни до статуту, загальні збори, контролює банківські рахунки, виконавчий директор, замовлення незалежного аудиту, правління, приймає рішення про реорганізацію або ліквідацію кооперативу, загальні збори, звільняє директора правління, звільняє молокоприймальницю, виконавчий директор, веде переговори про ціну, виконавчий директор, можливо, з правлінням, вирішує створити резервний фонд для інвестицій, загальні збори, збирає замовлення для гуртових закупівель, виконавчий директор, вирішує щодо співпраці з міжнародним проектом правління. Дивіться, це дуже там такий нюанс є. Отут я сказав, хто звільняє молокоприймальницю. Дуже часто буває в кооперативі є виконавчий директор і є правління. Ясно, правління назначило виконавчого директора, але воно категорично не має права умішуватися там в роботу приймальниці, в роботу тракториста. Якщо якісь є проблеми, члени правління кажуть виконавчому директору, є така проблема, ти маєш вирішувати, но не переступати через ту ступень, бо він найнятий, щоб і набирає персонал виконавчий директор. Він вирішує всі, ну, виробничі послуги, фінансові питання, все на виконавчому директору. Стратегію і контроль на правлінню.
Так, дякую, Михайле. Колеги, у нас тут є алгоритм створення кооперативу такий розписаний. Ми залишимо вам на домашнє завдання, бо це дуже легко прочитати. З чого починається створення кооперативу, я лише коротко так викладу, бо хочу передати більше часу Михайлові залишити, бо Михайло у нас залишилося вже мало часу. Хочу передати слово Михайлові для практичних прикладів. Отже, ми хочемо створити кооператив. Важливо мати добру ідею кооперативу. Не створювати кооператив заради кооперативу, а створювати лише кооператив тоді, коли він дійсно потрібен людям. Якщо є корови, якщо є молоко, якщо є сад, створюємо молочарський кооператив, якщо є кооперативи. Якщо є сад, багато садів, садівничі кооперативи. А не так інколи мене кажуть, приїдьте, ми хочемо молочарський кооператив створити, допоможіть. А у вас 5 корів лише, навіщо вам молочарський кооператив? Отже, є хороша ідея, і треба, щоб цю ідею несли, було кому нести в люди. Ну, як правило, Михайло цю ідею вже несе 20 років, допомагає нести цю ідею. От, але це дуже важливо переконати людей. Треба було, щоб була ініціативна група таких людей, які хочуть цю ідею впровадити. І ця ініціативна група має, це з людей, які розуміють, що таке кооператив. І наша порада, коли ви говорите про ініціативну групу, щоб це люди були, які не просто там вчитель фізкультури, який ніколи не буде членом кооперативу, або навіть юрист, який не буде членом кооперативу, щоб це були ті, які будуть працювати в кооперативі. Яке завдання оцієї групи ініціативної людей, які знайшли цю ідею, шукають ідею? Треба цю ідею довести до установчих зборів. Але для того, щоб ідею довести до установчих зборів, треба, щоб люди, яких ви хочете об'єднати, зрозуміли, що таке, бо більшість людей не розуміє, що таке кооператив до сих пір. Я думаю, Михайло підтвердить це. Як ти казав, скільки не один раз треба приїхати в село, щоб пояснити, що таке кооператив. І тому завдання цієї ініціативної групи допомогти людям зрозуміти, що таке кооператив, показати, як він буде працювати, підготувати таку концепцію, обговорити з людьми, накреслити план роботи кооперативу, щоб знову переконати людей. І вже після цього, як люди вже кажуть, окей, ой, перепрошую, добре, так, ми згодні, вже задовбали нас, переконали, ми готові до кооперативу, то треба підготувати загальні збори. Обов'язково на загальні збори виноситься статут кооперативу. Це обов'язково. Бо статутом ви йдете до реєстратора, проводите установчі... Тому треба правильно підготувати статут, і це одне із завдань ініціативної групи – підготувати статут. Чи обов'язково готувати бізнес-план на установчі збори? Ні. Але якщо ви підготуєте бізнес-план, то люди краще зрозуміють, що і як, де працювати. Чи обов'язково підготувати правила внутрішньогосподарської діяльності на загальні збори? Ні. Ви можете це і зробити пізніше. Але якщо ви підготуєте такі правила, то бодай люди будуть розуміти більше про кооператив.
Отже, ви підготували статут, провели установчі збори, склали протокол і йдете з цим до реєстратора. Тут нас крок за кроком, колеги, що як робити, поради для ініціативної групи. Тут дуже розписано, дуже детально. Я думаю, що ви самі зможете прочитати. Ви, Михайло, трохи мене розрахували по часу, треба було, напевне, довше робити. От, які проблеми можуть бути? Я лише хотів би зупинитися, на яких помилках слід уникати коротко, бо далі хочу передати слово Михайлові. На підготовчому етапі, коли ви створюєте кооператив. Якщо ви створюєте, берете ініціативну групу, то дуже важливо, щоб це не був один олігарх, а один має дві корови і створити хочете разом молочний кооператив. Щоб ініціативні групи були люди приблизно з рівними інтересами. Бо якщо занадто різні інтереси, різне фінансове становище, то, як вже Михайло говорив, хтось візьме верх в цьому кооперативі і перетягне ковдру на себе. Бо скаже, цьому треба послуги по охолодженню молока, а цей каже, я маю на фермі холодильник, охолоджувач, мені це вже не потрібно, я хочу зараз молокозавод будувати. От. Далі приймати до ініціативної групи невиробників сільськогосподарської продукції, я вже вам за вами говорив, краще використовуйте місцевих юристів, економістів, як консультантів, як помічників таких добровільних, а до ініціативної групи краще, щоб це були люди, які вже, ну, принаймні планують бути членом кооперативу. Не намагайтеся вирішити через кооператив всі зразу проблеми. Ви їх ніколи не вирішите всі зразу. Починайте крок за кроком. Більшість наших кооперативів, в тому числі той, який буде говорити зараз Михайло, розвивалися крок за кроком. Але думайте про майбутнє. Бо, скажімо, той же кооператив «Прокорова» починав з заготівлі простої молока і дійшов до кооперативного молокозаводу лише з часом. Тобто не ставте обмежені цілі, але не прагніть займатися всім зразу. Тепер дуже часто говорять, які внески мають бути. Тут дві поради. Якщо ви поставите дуже низькі внески, то вам просто не стане на діяльність цього кооперативу, або ви наберете людей, ну, внесок 1 гривня в кооператив. Що ви зробите за цю 1 гривню? Нічого. А лише ви наберете людей, які не думають працювати в кооперативі. Якщо ви поставите високі внески, то ви можете відсікти людей, які дійсно можуть бути, так, ми хочемо по мільйону, але в вашому селі, в вашій громаді таких лише 2 чи 3 чоловіка, все. Тобто майте на увазі, такі помилки є.